Комунальники провели другий рейд з демонтажу незаконно встановленої виносної реклами у центральній частині міста. Розпочали з вулиці Костюшка. Боротися з такими порушеннями, кажуть, непросто.
Це конструкції не стаціонарні, вони легко забираються і ставляться знову на місце. Тобто власник отримує вимогу, забирає конструкцію і може навіть через півгодини після того, як виставити її назад.
Після демонтажу власники зобов'язані сплатити штраф п'ятикратний вартості рекламного носія. Та керівництво туристичної фірми, що на Костюшка, силою вирішило відвоювати своє майно.
Вивіска коштує грошей. Да зніми мені її, бляха! Зніми мені вивіску.
Підприємці запевняють про те, що порушують заборону, не знали.
Ніхто ніколи не попереджав, невже ж ми всі тут вороги собі. Тут стоять вдовж і там, і там. Всюди стоять ці стенди. Приходять, грузять на машину і забирають.
Комунальники ж кажуть, закон підприємці порушили. У центральній частині міста виносні конструкції заборонені.
Ні одного дозволу на виносну рекламу в центрі міста немає і не буде, поки діють ці правила.
Врешті-решт фірма залишилася при своєму. Представники адміністративно-технічного управління чекають на реакцію міліції.